Перший крок зроблено. Депутати міськради на останній сесії дали попередню згоду на прийняття до комунальної власності вузлової лікарні станції Лозова. Наприкінці березня, говорять медики, вже стане відомо, якою буде процедура передачі, її строки. Працівники вузлової лікарні, розповідає її головний лікар Наталія Яртим, трохи побоюються змін, але всі разом сподіваються на краще.
Ну, как обычно, все перемены всех настораживает, поэтому обеспокоена основная масса в будущем. Но успокаивает то, что выделены деньги на этот год, что мы уже получили заработную плату, несмотря на все тяжелое состо- состояние в стране и стан в стране. Поэтому будем надеяться на лучшее.
Зберегти потенціал закладів охорони здоров'я, у тому числі й вузлової лікарні, в жодному разі не допустити погіршення обслуговування населення, а навпаки, зробити його комфортним та зручним. На цьому наголосив лозівський міський голова Сергій Степанов під час робочої зустрічі із головними лікарями Лозівської міської лікарні, міського центру первинної медико-санітарної допомоги та вузлової лікарні, їхніми заступниками. Зустріч відбулася у вівторок. Зважаючи на те, що робота очікується колосальна, учасники наради намітили план дій. Вже найближчим часом міський голова планує зустрітися із трудовим колективом вузлової лікарні, керівниками та головами профкомів структурних підрозділів Південної залізниці.
Мало того, их инициировал.